Безпека на дорогах – це не лотерея. Пощастить – не пощастить. Це найважливіше завдання по збереженню здоров'я і добробуту землян. Від нас необхідні дії. Останнім часом на території України почастішали випадки резонансних Д Т П, скоєних з вини та за участю водіїв автобусів. шістнадцятого липня з метою підвищення рівня безпеки пасажирських перевезень відбулись позачергові збори за участю заступника начальника відділу А Т І управління ДАІ у Харківській області, полковника міліції Бориса Федяніна, начальника управління Укртрансінспекції у Харківській області Євгена Федорчука та представників автоперевізників Харкова і області. Завдяки проведеним протягом першого півріччя профілактичним заходам кількість Д Т П за участю водіїв пасажирського автотранспорту на території Харківської області помітно знизилась. Ввечері тринадцятого липня на перехресті проспекту п'ятдесятиріччя С Р С Р та Салтівського шосе зіткнулися два автомобіля Kia Cerato. Внаслідок Д Т П водій першого автомобіля виїхав на праве узбіччя, пошкодив світлофор, перекинувся та збив трьох пішоходів. тридцятишестирічна жінка від отриманих травм загинула на місці. Двох інших пішоходів та пасажира першого автомобіля Kia Cerato з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги. Пізніше від отриманих травм п'ятдесятитрьохрічна жінка-пішохід померла в лікарні. Вранці чотирнадцятого липня на вісімдесятому кілометрі автодороги Харків-Красноград-Перещепіне водій автомобіля «Ауді», рухаючись у напрямку Дніпропетровська, не впорався з керуванням та наїхав на вантажний автомобіль «Рено» з напівпричепом, що стояв на узбіччі дороги. Внаслідок аварії загинули пасажири автомобіля «Ауді» – тридцятидвохрічна жінка та восьмирічна дівчинка. Водія з тяжкими травмами доставлено до реанімаційного відділення Красноградської лікарні. За фактами всіх Д Т П проводиться розслідування. Високий температурний режим – фактор підвищеного ризику. З початку літнього періоду інспектори ДАІ слідкують за безпекою на дорогах у посиленому режимі. У нічний час вони зупиняють усіх водіїв, аби нагадати про необхідність зупинитися та перепочити. У великих містах проблема паркування стоїть особливо гостро. Міська влада всіляко намагається вирішити цю проблему. І хоча місць для стоянки катастрофічно не вистачає, це не дає права водіям ставити машини, де їм заманеться. Це не тільки заважає іншим учасникам руху, а й часто псує зелені насадження, адже дехто обирає для паркування газон. Державтоінспекція проводить з такими діячами роз'яснювальну роботу, але при злісних порушеннях обіцяє застосовувати адміністративні заходи.
Инспектор может сразу составить протокол, э, выдать копию протокола, копию постановления на оплату штрафу, штрафа. Но мы прежде всего проводим профилактические мероприятия, объясняем, убеждаем э, нарушителей правил дорожного движения. И только потом принимаем уже такие меры.
Державтоінспекція регулярно проводить рейди з виявлення порушників правил паркування. Безпека пасажирських перевезень – один з головних чинників безпеки на дорогах. І це зрозуміло, адже за спиною водія знаходяться пасажири. Нещодавно вийшла довгоочікувана постанова Кабміну, яка поширює функції Укртрансінспекції. За цією постановою представникам транспортної інспекції дозволяється зупиняти транспортні засоби автоперевізників і перевіряти їхній технічний стан, маршрути та ліцензії. Зниження рівня аварійності у Харкові є результатом спільної діяльності ДАІ і транспортної інспекції.
То есть на сегодняшний день, по сравнению с прошлым годом, аварийность с участием э, автоперевозчиков по Харьковской области, городу Харькову, снизилась э, порядка на, на двадцать процентов.
Харків на сьогоднішній день єдине місто, де перевозяться всі особи пільгового контингенту і за кількістю, і за категоріями. Та планка, яка піднята у Харкові, набагато вище, ніж в інших містах. На жаль, є водії, які відмовляються перевозити безкоштовно пасажирів пільгових категорій. По наведенню порядку в цьому питанні постійно працює управління транспорту Харківської облдержадміністрації, Департамент транспорту Харківської міськради і управління Укртрансінспекції у Харківській області.
С удовольствием обращаюсь э, к нашим телезрителям. Я отдаю свой номер мобильного телефона. Это мой личный номер мобильного телефона. Я никому не перепоручаю эту работу по работе с, э, с лицами льготных категорий. Э, ноль пятьдесят триста восемьдесят пять шестьдесят. Пожалуйста, мне звоните, говорите, если есть такие факты, э, где водители не хотят вести лиц льготных категорий. Мы будем, э, скажем так, в режиме онлайн эти вопросы отрабатывать.
На практиці це виглядає так.
Есть звонок, буквально через минуту э, поступает мой звонок директору предприятия. Понятно, у нас сейчас практически все водители с телефонами. Директор предприятия звонит водителю. И в течение трёх-пяти минут наводим порядок, приводим этого водителя, мягко говоря, в чувство.
Переходьте залізничні колії лише в дозволених місцях. До того, як перетнути межу небезпечної зони, переконайтеся у відсутності потягів на коліях. При переході через залізничний переїзд уважно слідкуйте за світловою та звуковою сигналізацією. Переходьте колію тільки при відкритому шлагбаумі. При відсутності шлагбауму переконайтеся, що до переїзду не наближається потяг.
Щоб зупинити потяг, потрібен час. А щоб зупинити життя – лише одна мить. Шановні телеглядачі, в редакції нашої програми працює гаряча лінія для ваших повідомлень стосовно роботи наземного транспорту за телефонами дев'яносто сім шістдесят два нуль сім, нуль дев'яносто вісім триста шістдесят дев'ять шістдесят сім п'ятдесят сім. Ми чекаємо на ваші дзвінки.